Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді фаркоп житомирський до автомобіля Doblo, перше покоління, двісті двадцять третій кузов. Такий фаркоп в зобраному вигляді. Що він собою уявляє? Значить, труба в нас іде п'ятдесят на п'ятдесят, четверка стінка. По центру труби приварено два кронштейна по вісім міліметрів. Таким чином. Вони розкошені косинками для посилення конструкції. Значить, між цими кронштейнами у нас на двох болтах зйомний кований крюк. Яблучко стандартне п'ятдесят міліметрів. На першому болту у нас подрозетник. На цих кронштейнах з обох сторін по отвору десять з половиною для кріплення троса або цепа. Для кріплення центральної траверси до автомобіля у нас тут приварені такі гнуті пластини, шестерки з отворами. Ці три отвори співпадають з штатними гайками, які знаходяться в фартусі. Через ці отвори ми будемо кріпити центральну балку до автомобіля. Значить, в торець до труби приварено пластини з восьмерки. Одною стороною до цих гнутих проварено з двох сторін, другою стороною, значить, ці гнуті проварені до труби. В цих пластинах у нас отвори і гайка одна всередині, до яких кріпляться от два таких кронштейна, лівий, правий, з восьмерки. Цією стороною кронштейни співпадають з штатними отворами в лонжеронах. В лонжеронах у нас є отвори знизу, в багажнику їх може не бути. Значить, дванадцятим сверлом продовжуємо в багажник і через ці отвори довгим болтом на дванадцять, через втулку розпірну ми кріпимося через багажник автомобіля. Значить, такий фаркоп в зібраному вигляді з цієї сторони. Зараз подивимося з іншої. Значить, так це в нас виглядає з іншої сторони.
Значить, зрозуміло, що в такому зібраному вигляді його ніхто на машину ставити не буде. Спочатку ставиться центральна траверса, потім кріпляться кронштейни до лонжеронів. Так. Значить, так цей фаркоп виглядає з іншої сторони, зворотньої. У нас ось ці косинки, кронштейни, пластинки і бокові кронштейни. Тепер розглянемо комплектацію, яка йде з фаркопом житомирським до автомобілів Doblo першого покоління, двісті двадцять третій кузов. Значить, що в нас іде в комплекті? Два куска кабеля двох- і трьохжильний нуль сімдесят п'ять квадрата, вкладиш, гумка, захисний колпачок на кульку, розетка пластикова семиконтактна, ізольована, як правило, польського виробництва, винтики і гаєчки на п'ять для кріплення розетки до подрозетника. Далі у нас ідуть болти дванадцять на тридцять п'ять, вісім і вісім, може бути десять і дев'ять твердості, в залежності від комплекта поставки. Шайби на дванадцять, гровера і дві гайки на дванадцять. Оціми метізами ми кріпили оці кронштейни до центральної траверси. Е, значить, по кронштейнам. Отакі два кронштейни йдуть, лівий і правий з восьмерки. Зараз покажу, як от у нас одна гайка, одна гайка варена в трубу, друга гайка накидна. Оці метізи. Далі е, ідуть у нас шість шайбочок, <clears throat> посилених, оцинкованих на вісім і шість болтів. Отаких на вісім, з мілкою різьбою вісім і вісім твердості. Значить, для чого вони потрібні? Ми будемо кріпити центральну траверсу до фартуха. Відповідно так. Е, далі у нас в комплекті, як я розказував, два болта. Вони дванадцять на сто десять на сто двадцять ідуть. Значить, з розпорними втулками. Оці болти ми будемо продівати Скрізь, наскрізь через ці кронштейни. Так, да? Втулку вставляємо з цієї сторони кронштейна. І для кріплення кронштейнів самого фаркопу через лонжерон в багажник. Болт буде виходити в багажнику, для того, щоб його тут зафіксувати. У нас ідуть шайби посилені на дванадцять великі, гровера і дві гаєчки на дванадцять. Значить, по установці фаркопа. Отак як ми його кріпимо на ці штатні місця, це місця кріплення у нас отбойника, підсилювача бампера. Тобто для установки фаркопа бампер необхідно буде зняти, підсилювач бампера зняти, і, і тепер замість підсилювача бампера буде у нас стояти сама центральна траверса фаркопа. Крім того, у нас, значить, е, при установці фаркопа, для того, щоб менше було підрізати бампер, самі кронштейни зроблені отак, з таким уже вирізом. Але юбку бампера знизу, з краю, треба буде трошки вирізати. Видно його, в принципі, не буде. Під машиною, тільки якщо заглянути знизу, тоді можна буде побачити. По-іншому дані, на дані автомобілі фаркоп, на жаль, не поставиш. Значить, підсумовуючи, це в нас фаркоп на автомобілі Doblo, перше покоління, двісті двадцять третій кузов. Дані автомобілі випускалися з двохтисячного по дві тисячі десятий рік, але існують іще автомобілі, які випускалися з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік по ліцензії. Значить, даний фаркоп встановлюється, бампер необхідно буде зняти, встановлюється замість підсилювача бампера. Бампер знизу, юбку бампера треба буде підрізати під кронштейни, між якими крюк. Е, які плюси даного фаркопа? Хороша труба, потужні кронштейни, зйомний на двох болтах, кований крюк. Рекомендую.